Значить, ось дивіться. Дивіться, ось один, це перший, який тільки тут стоїть. Ось другий. Будь ласка, дивіться. Там далі далі ще. Заходжу де я в Німеччині. Це з Угорщини, так? Вони їдемо, тепер на тему в Угорщину. Ага. Дідуть вони зараз в Україну. Щоб ви не думали, що нічим не допомагає нам Німеччина. Це тільки одна парковка, тільки дві, а, дві фури, які везуть зараз ось в Україну нам техніку броньовану. Я не можу показати всі на все, що тут написано, бо це взагалі треба бути якимось ідіотом, щоб це зробити. Я начебто не до кінця ще того. От. Дивіться, нова, гарна, прекрасна. Інці, неймовірно, нам допомагають. Супер, щоб ви там не думали, що Боже, яка. Гляньте, гляньте просто, просто наскільки вона, блін. Наскільки все класно, круте, продумано, технологічно. Ви уявляєте, це тільки дві е, таких, які я тут побачив. Скільки зараз їде різними потягами, скільки везуть різними фурами? А, ось ще. Дивіться, зараз, до речі, я ще ось побачив. Ось дивись, так, ці нові взагалі. Це вживаний. Це німецький, цей вживаний, ну також їде до нас, я думаю. Я не можу списати за, зараз водіїв, та да, я думаю, водії навіть і не знають. Вони тільки доставляють із до якогось місця. Дивіться, ось ще один. Ну, це вже вживаний. Але пі піде. Педьопомоть піде. Ха. Ось, будь ласка, реалії цьогодення, Німеччина звичайна парковка абсолютно цивільна. І ось. А уяви, скільки всього везуть, що ми не бачимо просто десь там потягами, лісами, якимись там дорогами. Це тільки те, що можна показати отак, всім людям. Уявіть, що везуть, то що не можна показати. Та я бачу взагалі нові нові. Клас. Ну, ото, шануйте німців там, поменше всяких палачок, що німці погані, нічого не роблять. Роблять, що можуть. Просто це Все так просто, як там здається, на ліжку. О, слава Україні!